Вітаю вас на каналі До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати лаваш. Це тоненький прісний хліб із пшеничного борошна, який може бути і окремим блюдом, і основою для інших страв. Наприклад, шаурми, рулетів, шашлика і так далі. Лаваш є дієтичним хлібом, бо не містить ні цукру, ні дріжджів, ні жирів, ні яєць. Місце походження лаваша – Вірменія. Зараз важко знайти такий куточок на землі, де б не продавався вірменський лаваш. Існує чимало рецептів приготування лаваша. Одним із них користуюсь і я, тож готуємо. Які ж для цього необхідні продукти? Просіяне пшеничне борошно, сіль, гаряча кип'ячена вода та будь-яка рослинна олія. Отже, замішуємо тісто. У глибоку ємність я насипала просіяне борошно. Робимо невеличке заглиблення і сюди кидаємо одну чайну ложечку солі. Тепер наливаємо гарячу кип'ячену водичку, одна склянка. І ще лишився один інгредієнт у нас. Це дві столові ложки олії, можна рослинної, можна оливкової, яка у вас є. І замішуємо тісто. Спочатку замішуємо лопаткою чи ложкою, як я, а згодом будемо руками, тому що тут дуже гаряче. Так, тепер можемо замішувати тісто приблизно одну-дві хвилини, не більше. Так, завершенням тісто вже мішати. Трошечки підпилюємо муки в разі потреби, але дуже багато не потрібно. Так, і потрошечки збираємо в шар. Так, ось такий шар ми робимо. Підбираємо під низ. Отак, гарненько. І викладаємо ось сюди. Так. Тепер накриваємо плівкою такою харчовою і накриваємо рушничком. На двадцять хвилин залишаємо відпочивати. Минуло вже двадцять хвилин. Зараз подивимося, яке в нас тісто. Забираємо харчову плівку. Так, і забираємо тісто. Воно вийшло дуже гарне. Так, дуже м'якеньке. Так, дивіться, дуже пухке, гарне тістечко вийшло. А тепер нам треба його розкачати в ковбаску. Трошечки підпилюємо сюди муки, щоб легше було нам качати. І розкачуємо легенько ковбаску. Потім нам треба буде поділити на однакові частинки. Приблизно від восьми до дванадцяти частинок. Так, ковбаску зробили і ділимо.
Тепер у нас є десять частиночок, які ми нарізали, і кожну частинку формуємо у колобки. Трошки можна додати так, муки, так і формуємо. Спочатку так, так, а потім отаку. І підгинаємо так потрошку. Так. Так, один готовий. Так само і другий. Так, і готовий. І так всі інші. Колобки вже всі з тіста сформовані, і ми зараз можемо їх розкачувати відповідно до діаметра вашої сковорідки. Так, для початку треба трішечки присипати муки, щоб тісто не підлипало. Спочатку можна пальчиками так розпрямити з обох боків, тоді легше буде розкачувати. Так, тоненько. Вже всі розкачано. Тепер можна їх викладати на сковорідочку, так гарненько. Розправляємо. Якщо трошки більше зайде сюди за діаметр, нічого страшного, нехай так буде. І зараз будемо смажити по тридцять-сорок секунд з кожного боку. Ми бачимо, що піднімаються бульбашки на лаваші. В цей момент якраз треба і перевертати на іншу сторону. Ось так. І досмажуємо. Готові лаваші зараз будемо змазувати водичкою з обох сторін. Коли вони охолонуть, їх можна або вже використовувати як базову основу для інших страв, або ж можна покласти в пакет в холодильник, в морозильну камеру. Так, лаваші вийшли легенькі, тоненькі, еластичні. При складанні, як бачите, можна крутити їх завгодно, вони не рвуться аж ніяк. Тож давайте разом готувати лаваш, а також готувати різноманітні страви з його участю. А допоможе вам у цьому наш щедрий стіл. Отже, пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо відео сподобалось, і обов'язково підписуйтеся на мій канал. Далі буде цікаво!